Упало зразу туди одна, ну чи міна, чи я не розумію йому. А вони кажуть, не тушіть, бо будемо стріляти.
Ой, а здесь туалет у нас був. А здесь уже ванна.
Аби мені було років 50, я б сама пішла воювати. 24-го виходимо на роботу, я в комунхозі роблю. І тут кажуть, ідіть по домах, наступають руські. Як? Та не може бути. Я не вірила. Тоді 25 числа утром ідемо, дивимося, танки їдуть. Їдуть танки, і вже страшно. Страшно, я пішла, подоїла корову. Ну так, тож кожен день, хоч не хоч, а йти корову доїть, бо там рядом теж хата недалеко. І 3 числа ми пішли корову доїть, і вони мене завжди, син і онук проважали мене. І йдемо назад, як глянемо, танки їдуть. Багато. Ми, мабуть, 12 насчитали і тікать, тікать у погріб, як залізли. І вони з 9 часов, навіть ми не знаємо, скільки часов було, як бубухнуло. Онук, я і син сиділи. І сусідка Наташа там прийшла. Усі в погрібі. Ну, вибігли ми, горить. Горить. Син кричить, ма, давай бігом тушить. А вони стоять там. А вони кажуть, не тушіть, бо будемо стріляти. А ми думаємо, та ну не віриться ж, ну не віриться ж ніяк. Ми кидаємо, затушуємо, а вони почали стріляти у воздух. Гарно, хоч не по нас, а в воздух. А Коля кричить, мам, у погріб. У погріб, немедленно у погріб. І ми, в общем, часів у 12 ночі вже лазили туди-сюди, а воно ж поночі ще. Десь упаде палка якась. Читай, підкидали свою хату. Щоб ото на забор, думаємо, чи на забор, чи до дров, десь іскра попаде і буде далі горіти. А тоді чуємо, вже в час опять бабахнуло десь, там у сусідів недалеко розвалило. Ну, ми у 12 часов дивимося, вони нікуди не тікають, ну, не йдуть. 4 танки так і стоять. Ми через забор поперелазили туди, і там, де у мене ця корова, ми туди полізли, ну, всі через забор, через забор і туди, а там теж хата горить цього нашого старости тестя. Горить хата. Ми бігом пособирали людей і почали тушити. В общем, ми як ми її затушили? Ми до 2:30 ночі тушили, ну вона дерев'яна, згоріла вся дотла. Ну, ночувати ще холодно було 3 марта. Ночувати же не будеш ночувати там. Ну, пішли ми до сусідки, там пішли, вона, правда, положила нас спать, каже, віддихайте. А яке віддихається?
Саме головне, кажу, живі, а то, кажу, колись буде все. Саме головне, живі. Що там балакать? А ви знаєте, я вам кажу, що це, аби, я казала, аби мені було років 50, я б сама пішла воювати. Чесне слово. Якось мені, я боялася за онуків, за дітей. Ну, за цих, що молоденькі. Так боялася страшне, кажу, Господи, не виходьте, не виходьте. Ну, це у мене тут свекруха. Ось.
Ви ходили туди-сюди, да?
Да, ото ходили, он печка наша, то ми варили. Трубу взяли лежачі, от лежачі положили, щоб, ну, дим. Бо як побачу дим, то думаємо, не дай Бог, ну, прийдуть.
Так шифрувалися.
Да. Оце впала ця бомба. Ага, і ще, оце ж порозбивало тут. Це ми вже трошки, зараз коровка. Ось, ось, оце впало туди. Ось тут щось таке ще, я не знаю, що. Оце ж порозбивало, дивіться, і це ж вікна то ці повибивали, то, ну, усі ми повиносили по сараях, там ото вікна ті, що повибивані. А я це сюди ходжу, оце, свекрухи, давайте я вам телятко покажу. Оце телятка в мене. Оце телятка, тікай, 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 тікай. Це телятко в нас. Ой, тікай, тікай, тікай. Це ж двері вже поставили, як попало. Зараз я покажу коровку. Ой. Слава Богу, я ж кажу, ще баба казав бойова. О, це ще. Опа. Це ж бачу, так затуляє, бо все повибивано і ніколи робить жалко. Ось, бачите, це дві коровки. І давай, вставай, вставай. Ей, гараж. Ой. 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 Худенькі, звісно, ну нічого.
О, отак.
О, ідіть, хороші.
Подивіться на нас, які гарні.
Ой. І вона гляне до мене. Ну, одна доїлася, а одна розстелилася, ото телятку. Це ще ці, це оце в мене тут свекруха жила і тут померла. Я ж кажу, вже зробили, вже не так. Я ж кажу, скільки ось вікон, 9 вікон поставили. Це... Киць, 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 киць. А? От так, от так. Тут росіяни, оце тут у нас було багато цього, як його, піску. І вони переплигували через забор. І цей, а тоді до їх теж прийшов до їх. Каже, ну, а він тікає до мене у погріб. Залізли ми в погріб, залізли в погріб.
Та й на мене каже: "Люда, ну, ти каже, ти моя жінка, а той, бо телефон один на двох". А я кажу, кажу, як я скажу, жінка, як я скажу? Ти що? А не дай Бог нас будуть, кажу, вести, ну, чи розстрілювати, чи кудись там як ловлять. Ні, правда, побігали, побігали по дворі, а ми в погрібі сидимо. <laughs> І так. А він мужик теж втік, я ж кажу, до мене, каже: "Людко, залазь у погріб". Я кажу, я не буду залазити. А тоді я кажу, дивлюся, вони перескакували і пішли далі по людях ходили, по хатах. І кажу, ти як хочеш, а я пішла додому. <laughs> Що мені мої скажуть? Та й кому чоловік знайшов. А чуєте, а це ж старости ось не да, ось це ж хата, про хату я всю розказувала. Оце все вам покажу. Оце ж через одну хату ми це стрибали через забори, це сюди, щоб корову подоїть. А тут аж горить. Так ми теж, он, я вам покажу зараз. Теж нема нічого. Все згоріло. Вивезли. Оце, о.
Це тут.
Оце горіло. Оце до 2:30 ночі, я ж кажу. Оце згоріло теж все. Упало зразу туди одна, ну, чи міна, чи я не розумію йому. Там яма велика є. І а то друга в хату. І тут почало горіти. Почало горіти, я ж кажу, ми із погріба вибігли і тушить, а вони не дають, отут стояли ж. У нас там місто, бачили, яке здорове. І вони стали, чотири танки. Вони кажуть, що хата згоріла, а ми, яка хата, яка хата? Ну, невістка і, той, ну, і там. Та все нормально. А вона там мені каже, брат подзвонив, ну, на війні він. Каже, подзвонив, що каже, у нас хата згоріла, а ви не признаєтесь. Ну, признавайтеся. Каже, ну що, згоріла? Згоріла, ну що.
Здесь дверь. І заходили ми сюди. Здесь у нас була вітальня. Ну і здесь наша комната була. А здесь, де забор стоїть, то сусідина запасла. Ой, а здесь туалет у нас був. А здесь уже ванна. А здесь стенка, и здесь ванна.
А тут, а кухня де була? Оце?
Кухня, ну, ці плитки, це вся кухня.
Саме у чому курку.
Двері були. А, ну, здесь був такий. Здесь холодильник був у нас.
Да, саме вода.
А коридор вот здесь. А такий коридорчик. Здесь у нас вітальня. И наша комната. Двери у нас были здесь прям.
Виходили.
Коля поприбирав, бо тут уже страшне ж було. Тут будуть ставити вагончик для сусідів. Це раніше колись були совхозні домики, а тоді ж ото справа Не лізь, не лізь туди, не лізь.
Сейчас вся машина на из.
А, тут написано Мерседес, да?
Да.
Мерседес Бенц. О,
Здесь у нас дрова, сарай, там.
клас.
О, ось.
Як ви?
Картошечка там уже.
А, і це ж ви довго там ви
Ми ховалися тут. Да, довго сиділи. Довго. А що ж якраз ось рядом вибухнуло. Кажу, це в нас водичка колодязь.
бували, да? О.
Ого, як то страшно.
А, да.
Так, ми ж як цей, то ж розбило, води ж не було, світу не було.
Десь. Брали. То ви.
І ми ж з колодязя, і ото так обминали, і бетоном здоровим носили корові пить. Вони ж багато п'ють.
А.
Пуля. И здесь пуля, самая маленькая пуля.
Ну, саме менше, да? Таке?
Ага.
Угу.
Розгромили, каже, роздовбили.
Путін нагнився, блох сів у мусорку і здох, а собака з переляку откусила йому сраку.
Сів в мусорку и сдох, а собака с переляку откусила ему сраку.
Я один раз іду, дивлюся, їдуть танки. Я така велика деревина там у полісаднику. Я бігом, бігом за ту деревину стала і стою. Думаю, хай проїдуть, тоді піду до корови. Тут, <laughs> думаю, я цей, проїдуть, дивлюся, зупиняються. А вони побачили, чи в бінокль, чи що. І ті всі стоять, а три чоловіка йде, один з автоматом, йдуть. Думаю, ну все.
Це мені хана. І так, і ноги, і руки підстрибують. Вони ідуть і кажуть, чому ви прячетеся? А я кажу, бо злякалася танків, то й заховалася. А куди ви йдете? Я кажу, я йду корову доїть. А якийсь цей, ну, каже, да, корову треба 2-3 рази доїть. Ага. І так не ховайтеся, бо друга пуля, ну, каже, будемо стріляти прямо у вас. Не будемо предупреждати, будемо стріляти прямо у вас. А я хорошо, хорошо, і пішла, іду, а я ж кажу, отак оглянусь, думаю, не буду оглядатися, а думаю, це вони відпустили мене, зараз буду стріляти. Ні. Пішла, і пішла, і пішла, опять ж подоїла корову, то сусідам молочка, то це порозносила. А вечором опять іти. Хоч не хоч, я ж кажу, і крізь трасу, а вони туди, туди, сюди, туди, сюди. Моталися страшне. І переплигували через забор, питали, хто тут є. Там, де та корова, так цей мужик там один. А у сина було порося, тут сарай був, і було порося. І ми картошку з дому там мішок, і на тачку, і веземо, а це вже, що мужик там варив свиням, ну, свині однієї. Вони ж як розбили, так порося ходило собі по дворі. Я думаю, як крок, а зараз прийдуть. Ну, чи заберуть, чи нас. Ну, страшно, думаю, чи що не хрокай, не хрокай. <laughs> Їсти йому. Одно даємо їсти, одно даємо, а воно походить, походить, похорока, ну, не заходили, у двір не заходили. Ото. У мене поганий телефон, розіб'ють, я його кажу, у мене ось телефон. Що вони з мене візьмуть? Та й кажу, а ви, кажу, не беріть, бо і розіб'ють, і ще брала.
А свій ви брали чи ні? Ага, показував, що наче що є.
Брала, показувала, показувала, вони не цей. Каже, не, ну, щоб по телефону не розговорювали. По телефону не розговорюйте. Та кажу, то це так, може, кажу, хтось із своїх подзвонить, там, кажу, питали, де живете? У сусідів цей стріляли, сусід вийшов на балкон і почав дзвонити. І вони, да, і вони на вишці, тут у нас вишка, і вони сиділи на вишці і стрельнуло.
Стріляли, коли дзвонив?
Стрельнуло, він каже, ну, стоїть сусід, І каже, летить щось. І я, каже, навіть не поняв. Приїжджають танкою і кажуть, знаєте що, кому ви дзвонили? А хто дзвонив? Він каже, я. Кому ви дзвонили? Синові. Взяли телефон і каже, як стріляли, у комнаті, комната одна і друга, отак прострелили. І теж, бачите, не то, що там застрелили, а предупреждення. Сказали, на другий раз, як побачимо, будете де виходить телефоном і будемо стріляти. Ну, у нас тут до коло коров, я ж вам кажу, у мене там Рома мужик жив, і ми цей, кажу на його, кажу, ти вари свиням. Дивимося, перестрибують через забор, а я дою, а він каже, Ромка, я один. Думаю, кому ж він каже, я один, я один. А ще хто є? А вони вже поперестрибали через ворота. Ну, у нас так той забор дерев'яненький. І вони поперестрибували. Ще хто є? А вони, он бабушка коровку доє. Я і не додоїла, вилажу з вікном, отак, знаєте, зогнулася, страшно. Думаю, хто на що вони? Кажу, той, підходжу до їх і не знаю, що казати. А вони коровку доїли, ну, по-руському ж. А я кажу, та доїла, доїла. Не волнуйтеся, ми вам пайочки привеземо. Я кажу, на що мені ваші пайочки? У мене картошка дрібна, дивіться, свиням, ну, свині, і забула, що, думаю, зараз скаже, де та свиня. <laughs> Кажу, ось дивіться, картошка дрібненька і молочка надою. Не треба мені ваші пайочки. Ви свої пайочки собі бережіть. Не треба нам, кажу, пайочки. Ага. І то завтра обов'язково, обов'язково. Кажу, ні. Ну, знаєте, такі ще не дуже жорстокі були, ще не такі. Бачите, там, он, сказали, дуже жорстокі були. Ну, у нас теж ж хлопця у цьому, тут у нас гараж, так теж розстріляли. Він ходив щось у гараж туди до машин і розстріляли теж. Руки, ноги повикручували і розстріляли.
У вас скільки тут зараз людей живе?
Оце, бачите, га.
Це вам тепер волонтери, да?
Да. Волонтери, да.
Оце зробили?
Ще тільки недавно, це днів 3, як привезли. Там кісно.
Угу.
Та теж дали, а воно там стекловата стала промокати. Так цей син поліз наверх та ось усередині пішли котів. Ага.
Якась неймовірна
Тікать, ба.
Ага.
Протікати так син поліз та стекловату видавив. Воно, мабуть, як концентрат то собирається, чи що воно.
Конденсат.
Чи ну таке, да. О, я ще допомагала й доски цей, і доски на мост грузить. Да, отут у нас пилорама, і знайомий мій каже, ну нікому навіть допомогти. Ну, бояться всі виходять, росіяни крутяться, а вони ж Красний Хрест, їх не займають. Так я й допомагала і доски їм грузити на цей.
Червоного Хресту.
Да, Червоному Хресту помогли доски, і вони возили цей, ну, мост так робили, люди ж переходили. Багато людей переходило. Ну, наші нікуди. Наші з першого дня і в баби Людки, да? Вони були всі.
Всі були з дітьми.
Да, сину це там дали нам ну, людину, щоб робила. А <laughs> вони поп'янствував день і нічого не робить. Так Коля каже, давайте я сам. Так вони волонтеру це дає, а він усе робить. О, це син мій, це мій син.
О, ми якраз про вас говоримо.
<laughs> Це мій син.
Що це ви тут все поробили, да?
Да, він син молодець.
І я ЗСУ де почти 5 тисяч відправив.
Майже 5 тисяч сам зібрав, да?
Да. Да.
В общем, він цей, ну, різні фрукти вдома рвав і до клуба йшов, до клуба прийде, а там у нас, щоб пісок трусить, такий ящик, ну, як слизько.
Черешню, груші.
І так ящик стоїть, вони на ящику розложують, стаканчики покупили і в стаканчики продавали.
І продавали.
І самі воєнні наші купляли.
Да, і всі воєнні і самі давали гроші.
І, да.
Просто так.
Да. І він зупиняє, каже, ми на ЗСУ, каже, ну,
Збираємо.
продаємо, збираємо гроші. І, ну, давали, люди давали. Дивимося, на ящику продає. Я кажу, хто тебе буде купляти? А він каже, бабо, ну це ж на ЗСУ. Дивимося, купляють, купляють, він по 5 рве, тоді я йому з відро нарвала сама. Кажу, на, да.
І продав всю черешню.
І сам продає, продає, тоді ще забула, що він продавав і груші, та все продавав.
Да. Груші, сливи.
Усе, вдома, що було, і зірве, і несе, і несе. А тоді діти присоєдинилися, каже. Надо підтримувати людей, щоб не треба плакати, не треба. Надо один одного підтримувати, да?
Це як підвал.
Ого, подвал.
Ви бачите, що твориться? Тут у вас під носом.
Да, баба я не бачила, що тут підвал робить. О, о, о.
Ого.
Нічого собі тунелі які. А туди, може, це хотіла пролитися, ну.
Що хотіли?
Пролитися, а сюди здесь був вихід.
А вирити такий величезний хотіли?
Да.
Мама, я сам.
Ну і так одна людина сюди залізе, коли, да?
Ні, може, несколько.
Треба. Дві? Кілька?
Три.
Три людини, може, таких, да?
Може, три людини.
Ого.
Слава Україні!
Героям слава!